У довгому списку категорії «Книга року BBC — Есеїстика» представлено одинадцять видань. Серед них перша книга журналіста, публіциста і літературознавця Павла Казаріна «Дикий захід Східної Європи». У ній автор підсумовує та осмислює зміни, які сталися з ним і з українським суспільством у період новітньої історії. До повномасштабного вторгнення Павло Казарін працював журналістом і ведучим, а нині він воює в складі Збройних сил. Про книгу-номінантку «Суспільні та особистісні трансформації» автора я матиму зараз із ним розмову. Добрий вечір, Павле.
Вітаю вас.
Дякую вам за ваш захист і за те, що знайшли час для цієї розмови. Перш за все, я вітаю вас з номінацією на книгу року BBC. Скажіть, будь ласка, наскільки це зараз для вас важливо і чому?
Ну, відверто кажучи, довгий список не є ознакою якихось досягнень. Тобто, наскільки я розумію, в довгий список переважним чином попадає, потрапляють усі книги, які були номіновані, а вже потім з цього довгого списку обиратимуть короткий. Потрапляння в короткий може бути ознакою чогось. Потрапляння в довгий я схилен розцінювати просто як регламентну процедуру, яка особливо ні про що не свідчить.
А чому для вас важливо, щоб премія BBC вручалася цього року?
Ну, мені здається взагалі, що чим більше нормальності залишатиметься в нашому з вами житті, в нашій з вами повсякденності, тим ближче буде, в тому числі, така, знаєте, перемога у свідомості. Величезною мірою війна – це вихід за межі повсякденності, це руйнування повсякденності в тому вигляді, як ми її знаємо. І якщо нам, попри війну, є можливість у нас зберігати речі, процедури, традиції, до яких ми звикли, то це означає, що ми є таким міцним горішком і нашу країну так просто не подолати.
Дякую. В анотації до вашої книги написано, що продовження в неї не буде. І в інтерв'ю «Крим Реалії» ще до повномасштабного вторгнення ви казали, що для того, щоб створити цю книгу, знадобився Майдан, вторгнення, окупація Криму, окупація Донбасу. І ви тоді сказали, що краще би приводу для написання другої книги не було. Зараз усе змінилося, ми отримали нову точку відліку. Чи змінило це вашу думку щодо можливого продовження?
Ви знаєте, цю попередню, цю книгу, першу і, можливо, і останню, я на неї витратив, ну, приблизно шість або сім років. І я не певен, що у мене в планах є написання другої книги щодо цієї війни, щодо другої фази цієї, цього військового протистояння. Я вам відверто скажу, дуже часто запитую з приводу того, чи народять журналісти, есеїсти, публіцисти, письменники, які пішли до війська після війни, нову хвилю української літератури. Але, ви знаєте, досвід дуже різних країн, він підказує нам, що після війни найбільш талановита література часто народжується не від тих, хто займався літературною творчістю до війни, а від тих, хто до війни ніколи не писав. Тобто дуже часто люди починають писати, тому що вони просто не можуть не писати, тому що їм треба а, позбутися всього, всієї цієї напруги, болю, жаху, які вони накопичили під час війни. Тож, якщо хтось вважає, що в нього, там, наприклад, знає, що в нього є якийсь знайомий письменник, який зараз у війську, то я просто закликаю нас всіх згадати, що більшість дуже талановитих авторів, які народжували свої книги після війни, до війни не займалися писемністю. Я не знаю, чи буду я писати другу книгу, і я не знаю, чи потребуватиме цього, цієї книги моя країна і я особисто.
Спасибі вам за ці думки. За вашими словами, дві тисячі чотирнадцятого, коли був окупований Крим, ви не пішли на фронт і намагалися врятувати свій маленький світ. І час, виграний для вас друзями, які пішли на фронт, так, ви витратили на особисті рефлексії з приводу всього, що відбувається. З огляду на те, що зараз ви у лавах Збройних сил, виходить, що за цей період сталися тектонічні зсуви у вашій свідомості. Які саме внутрішні трансформації за цей період ви могли би відзначити? Саме, я запитую саме про ваші особистісні.
Ну, ну, знаєте, якщо... Я не певний, що Павло Казарін навіть зразка дві тисячі двадцять першого року зміг би домовитись з Павлом Казаріним зразка дві тисячі тринадцятого або навіть чотирнадцятого року, тому що, так, події, які відбувалися вісім років тому, вони призвели до дуже таких тектонічних зсувів, які тривали, тривали доволі довгий час. Чому я тоді не пішов до війська, чому я зараз у війську? Я вже неодноразово казав, знаєте, в чотирнадцятому році, коли відбувалася анексія Криму, мені завжди здавалося, що є якийсь брак порозуміння, що потрібно просто розставити крапки над «і», і всі все зрозуміють і не будуть я не знаю, наступати на граблі. Я дуже активно писав, вмикався в телеефіри, але в дві тисячі двадцять першому році, коли в лютому все це сталося, ну, все, що відбувалося, було настільки кристалічно прозорим, зрозумілим, що, знаєте, це була ситуація, якщо комусь щось потрібно пояснювати, то це означає, що не потрібно пояснювати. Саме тому, <laughs> до того ж, я відчував, що в мене є такі певні особисті борги, саме тому, що в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому я не був в армії. І саме тому двадцять п'ятого лютого ми з моїм другом і колегою Мацарським ми пішли до військкомату. Ну, я не думаю, що в моїй історії є щось унікальне, тому що я за весь цей час, за ці, ем, за цей рік у війську побачив людей, які теж о, до війни не мали нічого спільного з армією. Але, але так, обставини змінюють нас, а потім ми починаємо змінювати обставини.
А, трошки глибше про книгу поговоримо. Один із розділів книги присвячений медіа. І, як написано в опублікованому на Воксі уривку про пропаганду, Кремль зробив ставку на нагромадження інформаційного сміття, щоб змушувати споживача ставити під сумнів очевидні факти. Після повномасштабного вторгнення варіативність, ясна річ, в наших медіа зникла на певний період, і здавалося б, що наш інфопростір вже ніколи не буде таким засміченим, як раніше. А, але чи є, на вашу думку, ризик повернутися в розгрібання ось цієї сміттєпропаганди, і що нам треба зробити для того, щоб цього уникнути?
Ну, коли я писав про пропаганду, я просто, знаєте, специфіка пропаганди у двадцятому столітті, вона полягала в тому, що пропагандою або цензурою вважалося обмеження доступу до інформації. Ну, просто щоб ніхто не дізнався правду. Щоб ніхто не дізнався правду, хто там в Катині вбив польських солдат і офіцерів, наприклад. В дві тисячі, в двадцять першому столітті, коли навколо нас безліч інформації, спосіб цензури, спосіб, в тому числі пропаганди, це не обмежувати доступ до правди, а навпаки, ховати правду у, у, у шарах е, брехні. Ну, тому що, умовно кажучи, сьогодні ми дискутуємо, там дискусія на російському телебаченні, вона відбудовується не навколо того, чим є Луна, а, там, я не знаю, хто навколо кого а, обертається, Луна навколо Землі чи Земля навколо Луни. А я не знаю, там вкидаються п'ять-шість версій, хтось каже, Луна – це видумка масонів, хтось каже, Луна зроблена зі швейцарського сиру і приколочення цвяхами до неба і так далі, і так далі. І коли у вас десять версій, з яких лише одна є правдою, то вам поховати або сховати цю правду набагато легше. І так само, і це не тільки російська історія, ми бачимо, що такими ж методами оперують популісти в дуже різних країнах, навіть в тих, які ми звикли вважати собі за зразок. І так, безумовно, коли ми переможемо, наша країна, знаєте, не буде нагадувати героїв якоїсь романтичної комедії, які, взявшись за руки, виїжджають там і потім починаються титри. Ні, все одно ми будемо жити в країні, в яких будуть і корупція, і помилки, і розчарування. Тож дорослішання суспільства – це не історія про якийсь певний шлях, це історія про, про каждодневний труд, якщо, якщо ви хочете.
Повсякденну, так, працю. А, стосовно мови, якраз хотіла запитати. Перший друк книги вийшов у двох версіях: українською е, в перекладі з російської, так, з мови оригіналу, і російською. А, вийшли вони з однаковими тиражами, і ви припускали, що саме російськомовна версія розійдеться швидше. А, на початку лютого в своєму Фейсбуці ви написали, що український тираж майже розпроданий і співвідношення продажів один до двох, тобто україномовну версію купують вдвічі частіше. Чи правильно я розумію, що це для вас було сюрпризом?
Ну так, певною мірою так, тому що я взагалі російськомовний автор, я писав тексти сам російською, ця книга була написана російською, а вже потім була перекладена, і я сподіваюся, ну, я мав певні очікування, що так, найбільш популярним тиражем буде саме, ну, тираж оригіналу російський, а виявилося, що ні. І для мене це з одного боку було несподіванкою, ми вже додруковували український тираж, і, і, і він вже майже розпроданий, другий наклад українського тиража, а російський ще перший залишається у нас на складах. А знаєте, я потім зрозумів, дуже для багатьох спілкування українською мовою, читання книжок саме українською, взагалі вживання саме україномовного контенту, навіть якщо вони завжди були суто російськомовними людьми, це якийсь прояв їх особистої позиції. І, можливо, це ще одне свідчення того, наскільки масштабний процес культурної емансипації запустила Росія ще в чотирнадцятому році, коли вона почала російське втор... почала своє військове вторгнення в Крим і на Донбас. Тож сьогодні Дуже для багатьох вихід за межі власного комфортного простору є ще однією складовою, ще одним особистісним внеском в відбудову майбутнього.
Дякую вам величезне за вашу книгу і за справу. Я спілкувалася з Павлом Казаріним, журналістом, публіцистом, автором книги «Дикий захід східної Європи», яка номінована на премію «Книга року BBC дві тисячі двадцять два. Есеїстика».